Христос воскрес! Благословляється, освячується пасхальна пожива в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється і освячується пасхальна пожива в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється і освячується пожива пасхальна в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється і освячується пасхальна пожива в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Освячується пожива в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Благословляється, освячується пожива в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Здоровші ваші! Здоровші! Христос воскрес! Благословляється і освячується пожива пасхальна в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється, освячується пожива пасхальна. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється, освячується пожива пасхальна в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється і освячується пожива пасхальна святочком святим. Отця і Сина і Святого Духа.
Христос воскрес!
Амінь. Христос воскрес! Благословляється, освячується пожива пасхальна в ім'я Отця і Сина. Христос воскрес! Благословляється і освячується пожива пасхальна в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Так, скоріше там нас. Благословляється, освячується пожива пасхальна в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Освячується пожива пасхальна в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Освячується пожива пасхальна в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Освячується пожива пасхальна в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Благословляється і освячується пожива пасхальна в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється і освячується пожива пасхальна. Христос воскрес! Благословляється і освячується пожива пасхальна. Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється і освячується пожива пасхальна в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється і освячується пожива пасхальна в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється і освячується пожива пасхальна в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється і освячується пожива пасхальна в ім'я Отця і Сина. Христос воскрес! Благословляється і освячується пожива пасхальна в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Благосвячується пожива пасхальна в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Благословляється і освячується пожива пасхальна в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Ні, то я дав. Кому ти дав? Я дав.
Да, все Славута.
Йшла, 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 де не йшла, йшла, де не знаю, куди, куди, куди йти додому.
Воістину воскрес, воістину воскрес.
ХРИСТОС ВОСКРЕС! Благословляється, освячується, пожива пасхальна.
Христос воскрес!
Христос воскрес! Благословляється, освячується, пожива пасхальна в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. ХРИСТОС ВОСКРЕС!
Воістину воскрес!
Благословляється, освячується пожива пасхальна в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. ХРИСТОС ВОСКРЕС!
Воістину воскрес!
Благословляється і освячується пожива пасхальна в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. ХРИСТОС ВОСКРЕС! Благословляється і освячується Христос воскрес! Освячується пожива ця в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. ХРИСТОС ВОСКРЕС! Благословляється і освячується пожива пасхальна в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. ХРИСТОС ВОСКРЕС! Свято!
Воістину воскрес!
ХРИСТОС ВОСКРЕС!
Воістину воскрес!
Що ви саменькі? Що ви саменька, Свята?
Свята зібрала корзинку, і, і, а я на велику швидше поїхав. Вона десь там йшла, то що да.
Да.
<laughs> Я, я поки всіх обійшов.
Добре. Все, Світі від нас вітанечко.
Передаю.
І, да, і будьте здоровенькі.
Сереженьки. Нарешті ми побачилися, нарешті ми зустрілися. Да.
Да, да.
Все, хай все буде добре.
<laughs> Давайте, і вас теж.
Христос воскрес!
Воістину воскрес, Сереженьки.
Вже мокрі.
Давай, мої хороші.
Марія.
Річки.
Макар.
ХРИСТОС ВОСКРЕС!
Скажи воістину воскрес.
Ой, хилешеньки. ХРИСТОС ВОСКРЕС!
Воістину воскрес.
ХРИСТОС ВОСКРЕС!
Воістину, воістину воскрес.
Христос воскрес.
Каже, Христос воскрес.
Воістину воскрес, воістину воїнки.
Христос воскрес, Христос воскрес.
Все, обійшли ми всіх. Аж туди до кінця три кілометри сьогодні.
Да.
Ну, бачиш.
Коля, приємно, що Україна відроджується потроху такими, звісно, цими, да.
Дуже добре, дуже добре, дуже добре, ти правий. Молимося за нашу перемогу і молимося за наших воїнів.
Погано, що через війну, да, але да.
І все буде Україна. Христос воскрес.
Воістину.
Христос воскрес.
Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Дай Боже за рік дожити в здраві і в мирі.
Короче. Да, так. Так, от бач. Всіх зустрів.